Добрий день! Сьогодні ми створимо проєкт, в якому фрукти будуть переміщуватися в тарілку для створення фруктового салату. Отже, переходимо за посиланням на сайт Scratch Online, створюємо новий проєкт, даємо йому назву «Фруктовий салат», прибираємо котика і додаємо об'єкти. Нам потрібні будуть об'єкти з категорії їжа. Це яблуко, далі банани, далі апельсин. Апельсин можна і цілий, да, і ось це половинку. Так, і полуничка. Апельсин, їжа, полуничка. І також додаємо тарілку. Тарілка у нас теж в категорії їжа. Так, ось вона, боул. Так, відразу розташовуємо наші об'єкти. Для цього, якби в тій послідовності, в якій ми їх створювали, полуничка і апельсин. І трішки, бачите, да, нам необхідно розмір апельсина зменшити і полунички. Обираємо об'єкт необхідний і під сценою в властивостях змінюємо розмір, ну, приблизно, да, <laughs> щоб було співвідношення правильне, реальне. Так, тарілочку розташовуємо посередині, її навпаки, напевно, потрібно збільшити, тому що вона замаленька. Так, ось таким чином. Далі переходимо до яблучка і починаємо задавати скрипти. Скрипти для всіх об'єктів у нас будуть однакові. Ми одному задамо, потім покопіюємо, єдине, що змінимо координати їх розташування. Обираємо, коли натиснуто прапорець. Нам потрібно, щоб наш об'єкт завжди з'являвся в поточних координатах, де він зараз з'являється. Це переміститись в X та Y і залишаємо ці координати. Далі показати в категорії вигляд обираємо показати. Наступна команда – це скрипт повторення. Завжди буде перевірятися умова. Це неповне розгалуження. Якщо вказівник миші торкається об'єкту, то він переміщується до тарілки. В датчиках обираємо умову торкається вказівник і переносимо в блок, да, ось такий фігурний розгалуження, якщо. Далі в розділі рух обираємо ковзати. Ковзати одну секунду до Координат тарілки. Дивимося координати тарілки, це можна обрати цей об'єкт, і внизу під сценою ми бачимо x4, y мінус 131. X4, y мінус 131. І ці координати записуємо. В категорії «Вигляд» ми обираємо скрипт «Сховати», так як після того, як наш об'єкт потрапить в тарілку, його не стане видно. Так. Тепер цей набір скриптів, тобто цей алгоритм, ми дублюємо для кожного фрукту. Затискаємо ліву кнопку миші і перетягуємо до банана, допоки він не виділиться рамочкою фіолетовою. Переходимо до банана. Ось в нього вже є цей набір скриптів. Ми змінюємо лише координати його розташування. Мінус 42, 128, х мінус 42, y 128. Далі копіюємо, затиснувши пальчик лівою кнопкою миші, до апельсина. Переходимо і теж змінюємо лише координати. Дивимося 55, 145. 55, 145. І це ж копіюємо по полуничці. Змінюємо координати 149, 134. Перевіряємо наш проєкт, натискаємо прапорець, водимо мишкою всюди по сцені, да, клацаємо, нічого не відбувається, допоки не наводимо на відповідний фрукт. Фрукт переміщується в тарілку і створюється салат. Бажаю вам успіху у виконанні проєкту. Дякую за увагу. До зустрічі на уроці!